Всі претензії і звинувачення в бік сироваток Revitalash щодо їх ймовірної шкідливості не мають жодних доказів і базуються виключно на теоретичних припущеннях, які основані на дії крапель для очей. Давайте розбиратися. У складі сироваток Revitalash не гормони, а гормоноподібні речовини, простагландини. Але це насправді не так важливо для нас, не принципово. Цих простагландинів у складі нуль цілих три сотих відсотка, і це одобрено F D A. І це абсолютно безпечно, не існує жодних досліджень, які б доводили хоча б мінімальний негативний вплив таких сироваток на очі. Вся побічна дія, яка десь описана в літературі, вона стосується виключно крапель для очей, які використовуються безпосередньо в очі. І навіть при цьому побічна дія виявлялася всього у чотирьох відсотків пацієнтів. І, що важливо, зникала повністю після припинення лікування. А що стосується брів, то їх віддаленість від слизової ока взагалі зводить навіть теоретичні ризики до нуля.